Ось таку смакоту і красу сьогодні готую. Друзі, це просто вау! А готується все, як завжди, легко, швидко, просто і з доступних інгредієнтів. Все, як я люблю. Тож дивіться рецепт. Спочатку мені потрібно один апельсин нарізати на тоненькі слайси. Відправляю їх в кастрюлю, додаю сюди цукор, воду, ставлю на плиту і проварюю апельсин хвилин п'ятнадцять-двадцять. А я тим часом приготую бісквіт. І для бісквіту в чашу комбайна я розбиваю яйця. Сюди ж додаю дрібку солі та цукор. І ставлю це все збиватись до пишної світлої маси. До речі, не сказала, що яйця мають бути кімнатної температури. Як перевірити, чи ви правильно і гарно збили яйця? Ось погляньте. Я роблю ось такий слід. І якщо він залишається на поверхні, не пропадає там десять-п'ятнадцять секунд, значить яйця збились правильно. Тепер сюди додаю олію. У мене тут борошно з крохмалем, перемішую його. І тепер його потрібно просіяти. Ядрусь, давай ситочко став. Стоп, не воруши. Частинами ось так просію і легенько перемішую. Ну, а тепер обережно лопаткою силіконовою ось так перемішую, щоб не порушити оцю пишність, що ми збивали не зря. <laughs> Ось таке тісто у мене виходить. Старайтеся, щоб тут не залишалось комочків борошна. Духовка у мене вже тим часом розігрівається. Деко я собі застелила тефлоновим ковриком або пергаментним папером. Далі беру ось ці апельсинки, вони, до речі, дуже смачні вийшли. Викладаю їх на деко. Ну як, смачно? Тепер поверх апельсинів виливаю бісквіт. Розрівнюю ось так усе тут. І відправляю в розігріту духовку випікатись. Печеться такий бісквіт досить швидко. Рулет запікався в мене п'ятнадцять хвилин. Тепер я роблю наступне. Беру ще один лист тефлонового коврику або пергаментного паперу і закручую рулет ще гарячим зразу ж. Можна взагалі взяти полотенце звичайне. Все, і в такому вигляді він у мене буде охолоджуватись, поки не вистигне повністю. Це робиться для того, щоб рулет потім при скручуванні не тріскався. В чашу для збивання додаю вершки жирністю тридцять три відсотки, вони у мене холодні. Сюди ж додаю ванільний цукор і цукрову пудру.
Ну, а тепер це все збиваю. Ось такі вони виходять, гарно тримають форму. Рулетик уже майже охолонув, такий ледве-ледве тепленький, можна сказати, що охолонув. Зараз покажу, який він виходить. І ви тільки погляньте на цю красу, як же це гарно виглядає. Просто вау! Що я хочу використати? У мене тут є такий джем. Я його готувала в минулих відео. Це джем гарбуз-апельсин. Він дуже відчувається апельсином, гарбуза майже не чути, дуже-дуже смачний. І я зараз тоненьким шаром хочу змастити цей рулет. Ну, а тепер відправляю сюди збиті вершки, розрівнюю їх тут. Тепер закручую. Ось така симпатична ковбаска виходить. Відправляю її на ніч в холодильник, а завтра будемо вже смакувати. Ви тільки погляньте, як це гарно і апетитно виглядає. Просто смакота. Що я можу сказати? Це дуже-дуже смачно, ніжно. Дуже цікавий смак з цими апельсинами виходить. Така і терпкість трохи такої цедри відчувається. Дуже-дуже смачно, друзі. Ніжненький і готується, як завжди, все легко і просто, як ви бачите. Тож зберігайте собі рецепт, готуйте на здоров'я, особливо на новорічні ось свята. Дуже актуальний такий виходить рулетик. Буду дуже вдячна за коментарі, пишіть, вам не шкода, а мені приємно. Тож, до зустрічі в наступному відео.